Ігнатовський, он маленьким хлопчиком помер в дев'ятсот второму році. Е, Він син лікаря відомого в Одесі. Його нап- направили зробити вот это а, інфекційна больниця, вот эта, лікарня інфекційна, це його батько в Одесі заснував. Всі відмовлялись. Тут була і, короче, і чума, і що ходили, короче. Чого син помер, я не знаю. От. І головне, що його батько був засновником інфекційної лікарні в Одесі. А там навіть є там над його іменем ноти з Евгений Онегин, куда-куда вы удалились. Он там сверху, там над именем. Да, да, на Лизофовской, да. Нет, это Одесса, другий христианский. Другий, где водопроводная улица.